Щодо закупівлі кращих виробів для потреб українського війська, які будуть внесені в оборонний бюджет на наступний рік.
Речник Міністерства оборони України Вікторія Кушнір розповіла, яким чином країни-партнери допомагають українській армії.
До Збройних сил України продовжує надходити допомога від країн-партнерів. Минулого тижня Збройні сили України отримали на майже триста тисяч фунтів стерлінгів зимової форми одягу та на двадцять тисяч фунтів стерлінгів медичного майна із Великої Британії. На даний час проходить митне оформлення на ще один гуманітарний вантаж із зимової форми одягу із Республіки Польща.
Речниця зазначила, що країни-партнери продовжують надавати допомогу українській армії. Зокрема, США, Франція, Словаччина, Норвегія, Великобританія та Канада. Міжнародна компанія перевірить усі підприємства Міноборони на наявність корупційних схем. В самій Україні, крім вище перерахованого, будуть відновлювати автомобільну техніку на Харківському автозаводі. Сума замовлення – майже п'ять мільйонів гривень. Нагадаємо, раніше радник міністра оборони Ганна Коваленко запевнила, що питання забезпечення армії вже закрите.
Тому нам залишається, ну, фактично мусимо, сміттєвий бак.
Також Міністерство оборони планує в дві тисячі п'ятнадцятому році призвати на строкову службу сорок тисяч громадян, а також ще десять з половиною тисяч для проходження військової служби за контрактом. Нагадаємо, двадцять восьмого серпня Рада національної безпеки і оборони ухвалила рішення щодо поновлення призову на строкову військову службу восени дві тисячі чотирнадцятого року. За даними Міноборони, у дві тисячі чотирнадцятому році чисельність військових Збройних сил України зросла до двохсот тридцяти двох тисяч осіб, а в наступному році цю цифру планується збільшити до двохсот п'ятдесяти тисяч.